Привіт-привіт! Ми знову разом! І сьогодні ми говоримо про нашу таку складну і трохи дивну тему, чого ми взагалі хочемо від життя.
Ой, одразу така глобальна тема. Але ж правду кажучи, я сама часто замислююся, хто я, де я буду через п'ять років.
Та, точно, я теж. Або навіть через півроку. До речі, як думаєш, що нам взагалі потрібно для щастя?
Я вважаю, що справжнє щастя – це коли тебе оточують люди, які тебе люблять і підтримують, друзі, родина. Ну і, звичайно, коли ти робиш щось цікаве, чим справді захоплюєшся.
Це точно! А знаєш, мені ще здається, що потрібно бути сміливим і пробувати щось нове. Інколи страшно, але хіба не через ризики ми відчуваємо, що живемо наповну? Хм. Інколи здається, що нас примушують гнатися за стандартами. Гарні оцінки, ідеальний вигляд, круті фото в Інстаграм. А якщо я просто хочу бути собою?
Ось-ось, здається, якщо не відповідати всім цим нормам, то ти не в тренді. Але ж це так виснажує, правда?
Дуже. Тому я вирішила, головне не забувати, чого хочу я, а не те, що від мене очікують інші.
Ілона, а ким ти хочеш бути? Я маю на увазі, що тебе справді надихає.
Мені завжди подобалось щось творче. Можливо, журналістика або ведуча на телебаченні, як зараз. Або навіть спробувати себе в кінематографі. А ти?
Я б хотіла працювати з людьми, психологія чи соціальна робота. Те, що мені здається важливим. Це ж так класно допомагати іншим.
Отже, підсумовуємо. Можливо, ми ще не знаємо всіх відповідей на питання, що чекає нас в майбутньому, але точно знаємо одне – треба залишатися собою.
І навіть якщо доросле життя здається складним, важливо пам'ятати про те, чого ми прагнемо, і не боятися мріяти.